Совершив преступление двох чоловік.
Ну, а зачем ты это сделал?
Мене просто предали, не здержався.
Они предали?
Да.
А как предали? Можешь сказать?
Да. Вічно і збивали, гроші забирали. Ось Льоні каже: "Льонь, а ти хочеш, щоб ти мені нічого не був должен?" Ну каже: "Ну да". Той каже: "Ось воно треба набити оцього пацана". Льонька каже: "Та запросто". Я підриваюся, він бере правою ногою, б'є мене в живот. Я потеряв свідомість. Сперва стоїть Валера, потім стоїть Льоня. Я їх, короче, толкаю, беру цеглину і б'ю, і наніс 10 ударів Льоні по обличчю, по голові. Потім вже бере Валера бере палку і кидає мені, бере палку і б'є мене, ну, по спині.
Другое. Скажи, пожалуйста, вот эта вот надпись, которую ты сделал на стене, это что?
Це я написав.
Ну, а что это за надпись?
Бо вони мене предали, я хоч взяв і це написав.
А при чем здесь вот АТО?
Не знаю, що в голову бридно, я просто не хотів, щоб це було на мені. Просто хотів поставити другого чоловіка. Потім приїхали до мене утром правоохоронці, я зізнався во всьому. Я не скриваю нічого, дав, це все я робив. Перерізав одному горло.
Да. А зачем? Почему все-таки так жестоко?
Не знаю.
Разозлился или что?
Та я просто п'яний був.
Новоодесского отделения полиции поступил сигнал местной жительницы о том, что в доме номер 126 по улице Жовтневой обнаружен два трупа с явными телесными повреждениями. В ходе проведенных оперативных мероприятий и первоначальных следственных действий было установлено лицо местного жителя, который под весом доказательств сознался о преступлении и готов дать показания в дальнейшем при проведении следственных действий. На месте происшествия было обнаружено неопровержимое доказательство, то есть нож, которым было совершено убийство, и ряд иных вещественных доказательств. Следственным управлением начато уголовное производство по части 2 пункту 1 статьи 115 «Умышленное убийство двух лиц». В ходе осмотра, да, действительно была обнаружена надпись, на которой написано дословно «Эти люди меня предали, АТО Виталя». В ходе допроса подозреваемого последний указал, что после совершения им убийства он возвратился назад на место происшествия, взял в руки ложку столовую и выцарапал эту надпись, чтобы сбить с толку следствия. А последнюю надпись, там, где говорится «Виталя АТО», он дописал просто с головы, как он объяснил. В данное время в отношении подозреваемого возбуждено два уголовных дела, которые на сегодняшний день направлены в суд, но приговора суда еще не получено.
Ну, як стало известно?
Собака гавкав, чоловік виходив. Тут, каже, багато так чоловіків ходить, бо я зайнята була на кухні. Я кажу, та вчора був базар у нас. <laughs> Ну, я говорю так, як воно є, понімаєте?
В смысле базар?
Ну, приїхали, в общем, з Вознесенська, що торгують тут. Ну, та люди ж йдуть на базар. А тоді собака гавкає, гавкає, він виходить, виходить. І сусідка прийшла, ця, що тут живе попереду. Гукнула мене, та каже, що у вас тут у сусідів сталося? Кажу, не знаю, що там случилося. Я кажу, не в курсі, бо міліції багато. Ну, а тут проходив парень, по телефону говорив, я спрашиваю, що там случилося? Вони кажуть, що сильно хочете знати? Та кажу, ну по сусідстві, то як це? Звісно, хочу знати, що, хоч і вони сусіди не очень такі порядочні, але все одно хочеться знати. Ну, каже, пошли, взнаєте. А що там таке? Два трупа. Кажу, то ви що? Да. Будете понятою. Ну, стояла я там, покуди оце вони все там знімали, отпечатки брали, все. Ну, до тих пор стояла, покуди їх не винесли, тих хлопців. Ну, вони непорядочні люди, та й що я буду говорити? Алкоголіки.